Мальовнича Івано-Франківщина. Цей регіон славиться красивими пейзажами, добрими людьми, а ще неймовірно смачною випічкою. Саме в одному із міст Прикарпаття Калуші і займаються виробництвом кондитерських виробів «Солодка хатинка». А реалізовує їх у цьому районі пан Ілля. За тиждень чоловік об'їжджає 15 населених пунктів.
Понеділок два населені пункти, вівторок три, середа в нас вихідний. Четвер Войнилів, ну і п'ятниця, субота, то середнє і Сівка Войнилівська. Тобто Войнилівський напрямок. Графік роботи дуже добрий. Я сам собі господар на своєму маршруті. Я сам знаю, коли мені треба поїхати, я знаю, коли мені виїхати, я знаю, коли в мене люди, на яку годину я маю приїхати. Це дуже зручно. Так що дуже чудовий графік роботи.
Ці солодощі на Калущині полюбляють, тому люди купляють для себе та рідних упаковками.
Буває так, що може бути 5 тисяч і більше. Буває трошки менше, буває ще більше. Ну, то тиждень на тиждень не приходиться, тому що якщо людина взяла більше одну неділю, то на другу неділю вона вже старається менше взяти, якщо в неї щось лишилося. З дітьми приходять, то саме краще, як з дітьми приходять, бо діти зразу показують, що вони хочуть, зразу дуже добре, а я їм вже трошки <laughs> стараюся підказати. І все, і вони зразу беруть то, що мені треба. Ну і то, що смачне, то ну, все смачне, в принципі, але то, що діти люблять.
Принцип роботи пана Іллі дуже простий. Він заїжджає в село і через гучномовець сповіщає про свій приїзд.
Стою там, ну, хвилин 5. Все, потім починаю рухатись помалу на першій передачі селом. І я вже знаю, де мені зупинитись. Не їду постійно, а зупиняюся точково. І знову так же само стою довший час, щоб люди підходили. Постійні клієнти є. Наприклад, говорять мені, на слідуючий раз мені треба рулет. Все, чи торт якийсь, чи горішок, чи буде, чи пряники. Ну, все, і Так ми це з людьми я так працюю.
Солодощі під самісіньку хату. Поціновувачам смаколиків такий підхід до вподоби.
Дуже добре, що є такі люди, постачальники такі, як маю на увазі, не знаю, як вимовити, як сказати правильно, що привозять таку продукцію. І дуже смачну.
Дуже зручно, що приїжджають до нас ваші постачальники, довозять до нас смачну, свіжу продукцію. Дуже люблять діти вашу продукцію і ми дорослі. Так що приїжджайте до нас частіше.
Дайте цю пачку.
Даємо.
Так.
Зараз.
А пряники маєте?
Маю.
Давайте.
Це давати вам.
Ні, то поки що ні, бо я маю. Головне, що привозять. Привозять і пікають, не тікають так скоро.
Продаж калуських солодощів не обмежується лише Івано-Франківщиною. Придбати їх можна і на Закарпатті.
За рік часу в мене, напевно, купила кожна хата, тому що я їжджу стабільно в один і той же самий день, в одне і те ж саме село. І за рік часу ці печеньки вже є в кожній хаті. Це є пристрій, який саме приносить нам купу грошей. Я його кожен раз на початку маршруту так ставлю собі на авто. Там є магніт, дуже зручний, включаю. Плей.
Доставляємо солодощі від виробника. Підходіть.
І, в принципі, все. Можемо їхати. До речі, на початку, коли я приїжджав в село, є ось така маршрутна карта, да, щоб я не пропустив жодної вулиці, але коли вже я проїхав по селу один або два рази, то я вже вивчив село на пам'ять. Мені вона не потрібна. Я вже знаю кожну вуличку, куди мені їхати, що за чим. І навіть знаю, яка хата в мене купляє, і та хата, яка в мене купляє кожен раз або там по через раз, я біля неї спеціально зроблю зупинку, щоб люди встигли почути мене, щоб встигли вийти.
Хлопець враховує усі побажання потенційних покупців, тому з власного досвіду знає – більше куплятимуть після обіду.
Мені, наприклад, подобається все у них. Я брала ці трубочки, а це з чим?
Трубочки. Такі є з Рафаело, є з шоколадом, є з горіховою начинкою. У вас зараз з Рафаело.
Ну, не буде. По бюджету дивимося, який бюджет, то такий беремо.
А це Наталія – ще одна представниця солодкої хатинки на Закарпатті.
Як для жінки прекрасна робота, тому що до обіду вона працює свою роботу, будь-яка жінка, звичайно, як домохазяйка, як я на даний момент тепер. Половина домохазяйка, бо половина я працюю, <laughs> половина дня.
І дуже хороший колектив у нас. У нас керівництво дуже хороше. Я собі з понеділка до суботи без вихідних працюю.
Доставляємо солодощі від виробника.
Я собі так розклала графік, щоб я могла об'їздити весь маршрут, щоб люди знали і щоб я не міняла графік, щоб люди знали, що я маю приїхати, а я не буду.
Підходіть, це свіженьке та смачне. Доставляємо солодощі від виробника. Підходіть, це свіженьке та смачне.
У мене в Вайбері создана група по кожних селах, по моєму маршрутові.
Доставляємо солодощі від виробника. Підходіть, це свіженьке та смачне.
І я перед виїздом завжди записую запис, що сьогодні я буду у вас і можете мене сміло чекати.
Доставляємо солодощі від виробника.
І люди справді з нетерпінням очікують на прикарпатські солодощі.
Я кожен раз беру його. Бо смачно, вкусно. Кожен раз привозять, ми заберемо по три, по чотири коробки. Тірамісу, тірамісу.
Тірамісу, круасани, більше заварні тістечка, рулетика, тортика.
Мені це все солодке подобає, чесно кажучи. Я дуже довольний, що є така фірма, що приходить і нам дає. І я много чого сьогодні куплю.
Продукція дуже смачна, гарна, гарно упаковано. Дуже зручно, що підходять прямо додому, під'їжджають, дають можливість вибрати продукцію. Представники дуже гарно, комфортно. Як для покупця дуже зручно. Що саме основне, що займає дуже мало часу, не потрібно ходити десь далеко чи в магазин, чи на ринок.
А це уже Львівщина, ще один регіон, у якому калуські солодощі до смаку людям.
Ми вже купляли не раз. Ось ці штучки брали, їли, оці по 90, ще що, пряники.
Ці смаколики неподалік Львова розвозить Ірина. Працює в компанії жінка недовго, проте клієнтську базу собі уже напрацювала.
Вже появилися постійні клієнти, які замовляють певну продукцію, щоб їм залишилося, тому що вони переживають, що їм не вистачить якогось печенька улюбленого. Через те вони мені роблять замовлення на наступний тиждень, щоб я обов'язково їм привезла. Мені подобається ця робота, мені подобається спілкуватися з людьми, приносити їм, привозити їм солодощі, цим самим підсолоджувати їм їхнє життя.
Аби кожен охочий мав змогу спробувати смаколики, жінка робить довгі зупинки по вулицях 8 населених пунктів, у яких працює. А от у Ігоря, який реалізовує солодощі у Червонограді, зовсім інша специфіка роботи. Чоловік співпрацює з магазинами.
Домовляюсь про зустріч, демонструю їм продукцію. Часто люблю робити їм презенти, тому що коли вони самі попробують, так стало зі мною. Я саме перед тим, як почати тим займатися, мусив перепробувати ту продукцію.
Вона мені сподобалася, справді дуже якісна продукція. І бо я займаюся тільки тим, що мені подобається, і продаю іншим тільки те, що я можу сам купувати і чим бути задоволений.
Власники магазинів, як і покупці, продукцією задоволені.
Ми недавно тільки почали співпрацювати з цією продукцією. Ми вже його пробували, дуже смачне, воно все свіже. Через день довозимо. Ну, ціни, думаю, нормальні. Люди нас дуже добре беруть його, пробують і дуже хороші відгуки.
Неподалік Червонограду у 16 селах смаколики розвозить Людмила.
Солодощі подобаються, і у нас є постійні клієнти, які знають, коли ми прибуваємо в населений пункт, і вони вже нас чекають. Асортимент дуже великий і час від часу його оновлюють.
Вже більше місяця в солодкій хатинці працює і Владислав. Хлопець родом із Київщини, але зараз проживає та працює на Львівщині. За нетривалий час роботи він уже зумів відчути усі її переваги.
Вільний графік, можна це співставляти з навчанням, що мені зараз треба, я ще навчаюсь. То, в принципі, ну, ось таке основне було. За тиждень десь близько до 30 населених пунктів.
Чи багато клієнтів в день ти от з ними спілкуєшся, продаєш продукцію, скільки проходить?
Ну, в середньому це від 20 до 40, а продукції проходить десь від 40 до 80 одиниць.
На смак досить непогано. Печиво переважно, пряники, ну, щось таке з бісквітом.
То ви перший раз берете?
Ні, не перший раз, постійно. На місці і дешевше, немає цінової накрутки. Це ж напряму йде. Наскільки я розумію, в магазинах набагато дорожче.
А це уже відгуки про калуські солодощі з Тернопільщини. Улюблені кондитерські вироби людям привозить Василь.
Мій маршрут входить Золотий Потік, Вузелів, Костільники, Миколаївка, Губин, Сокілець, Сновидів, Рублена, Рудка, Млинки. Великий об'єм роботи, але села вони різного масштабу. От Золотий Потік – це є центр громади, це є дуже велике село. А от є Рудка, Сокілець – це такі маленькі хутори, але заїхати треба всюди, щоб всі люди могли ознайомитися з асортиментом. Є багато позицій. Це, що вони кажуть, що раніше приїжджали торгові з інших фірм, було також непогані солодощі, але було дуже одноманітно. А в цьому плані, що є і багато позицій, і різна вага, можна взяти більше, можна взяти менше, в когось там вдома більше людей, в когось менше. Ніби все гуд, все подобається.
Всі ведмедики люблю дуже. І ці каштанчики люблю, дуже смачні, брала вже, дуже добрі.
В іншій частині Тернопільщини, Чортківському районі, місцеві жителі з нетерпінням очікують на Івана.
Територію маю велику, мені вистачає на цілий тиждень. Маю, починаючи з села СМТ Товсте, потім де Шипівці, Лисівці, Ангелівка, Ворвульниці, Геньківці, Харитонівка, Ставки. Вот, такі в мене села.
Люди дружні, нормально відносяться. Я людям можу розказати, що в нас є, з чим в нас є. Люди вже знають продукцію самі, підходять. Дехто каже, поможіть мені вибрати, дехто говорить, я хочу іменно там горішки чи вафлі з згущеним молоком.
Це добре печиво, вафлі добрі. Оці трубочки дуже добрі, Рафаело. Асортимент досить великий, більше, я думаю, не треба.
Я ще вам покажу, я ще вам один.
Бо і так всього не можеш взяти, все перепробувати.
З торгівлею пану Івану допомагає і дружина.
Зареєстрована в різних групах, закидає в інтернет і торгує через інтернет, коли має вільний час. І буває так, що більше торговлі навіть то, що я їжджу по рейсі. Нова пошта, Укрпошта, це все люди скидають адреса, люди скидають, куди їм відсилати, дуже багато замовляють на схід, на війну, дуже багато, я навіть здивувався, враховуючи, що йдуть бойові дії, Херсонська область, Донецька область, Харківська область люди замовляють, є навіть такі прифронтові села.
Стати частинкою солодкої хатинки можуть чи не всі охочі. Торгові агенти із власним авто у компанії потрібні завжди, адже готові розширюватись, аби калуські солодощі були чи не в кожній оселі.
Система дуже проста, типу, ти сам собі начальник, в тебе не, ну, розробив замовлення, скільки тобі потрібно плюс-мінус печива, і ти маєш свою територію, і собі на тій території катаєш, і, ну, та якби дають готовий бізнес. Не бійтеся і йдіть, пробуйте, бо хто не пробує, той не буде знати, як заробляються гроші. Якщо добре вміє спілкуватися з людьми, то можна заробляти багато. Ну, типу, в кожного є свій підхід до людей. Наприклад, я там в інтернет кидав, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, собі такого їду, печенько вожу, зняв ззаді, музику якусь включив, і все, люди. То переважно на молодь то йде інтернет.
От такий цікавий формат роботи солодкої хатинки в нашій чудовій, вільній та незалежній Україні.